Вітаю вас, мої любі маленькі друзі! Сьогодні я з великим задоволенням запрошую вас на дуже творче і навіть миротворче заняття. Тому що всім дітям, всім людям і всі-всі ми мріємо про мирне небо, про мир в усьому світі. І сьогодні ми своє бажання будемо показувати і загадувати через малюнок. Ми можемо створити малюнок або колаж, або композицію. Але вона буде нести бажання і прагнення миру. Тому ми зобразимо веселку на своєму малюнку, тому що веселка – це символ мирного неба, щасливого дитинства. А ще ми зобразимо голубку миру біля веселки, яка тримає в дзьобику оливкову гілочку. Це означає символ миру. Ще ми намалюємо прапор країни, яка дуже допомагає нам, нашій країні Україні у ті скрутні часи. Прапор намалюйте, будь ласка, за своїм вибором. А веселку і голубку ми зараз будемо з вами виконувати разом. В творчості нам знадобляться ватні палочки, пензлики з різним ворсом, простий олівець, ножиці, шаблони, фарби, спонжики, серветочка і, звичайно, бажання творчості. Для того, щоб намалювати веселку, беремо спонжик і наносимо 7 кольорів веселки: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Притискаємо спонжик до аркушу паперу і ось так малюємо дугу. За допомогою ватних паличок ми оздоблюємо, робимо фон. Зверху жовтий, це символ сонечка, так, над мирним небом. І залишаємо підсохнути наш малюночок.
Я вибрала прапор Польщі, він білого та червоного кольору.
Так, добре, Польща дуже допомагає нашій країні. Прапор в неї з двох кольорів. Білий – це позначає чистоту, а червоний – це незламність.
Наступний етап роботи ми приклеюємо голубку миру. Обережно приклеюємо, охайно. Намазали всі-всі деталі щільно клеєм і приклеюємо. Залишилось нам останній штрих – це намалювати у дзьобику голубці зелененьку гілочку. Набираємо зелену фарбу на кончик, на саме кінчик пензлика і малюємо тоненьку гілочку. І ще хочемо показати <clears throat> один спосіб за допомогою трафарету. Ось ми, коли вирізували голубку для першого малюнку, для першого колажу, в нас залишився трафарет. Ми накладаємо цей трафарет на фон і за допомогою спонжика наносимо фарбу сірого кольору, який ми отримали шляхом змішування чорного і якого?
Білого.
Білого. Тепер додаємо ще білого більше, тому що наша голубка більш біленька, так? І тільки з сірим відблиском. Так, так. І щільно-щільно наносимо за допомогою спонжика ось так фарбу. Дивимось, щоб наш трафарет міцно тримався. Так, тепер відкладаємо спонжик, відкладаємо і обережно піднімаємо трафарет. Ось яка в нас голубка. Ми почекаємо, поки вона підсохне, і наведемо контури. Для другого малюнка моя помічниця обрала який прапор, якої країни?
Це прапор Германії.
Так, прапор Германії, тому що Германія також дуже допомагає Україні. Прапор Германії складається з трьох кольорів: чорного, червоного та золотистого, так, сонячного жовтого. Нехай усі ваші мрії здійснюються під мирним небом. Щасливого вам дитинства, малята!